сто тридцять метрів. Багато чи мало? Це як висота хмарочоса у сорок поверхів. Якщо б ядро атома гідрогену мало б розмір такого хмарочоса, то розмір цілого атома можна було б зіставити із розмірами Землі. Дізнайся більше про радіуси атомів із цього відео. Радіус атома – це відстань від ядра атома до його зовнішнього енергетичного рівня. Через те, що ми не можемо точно визначити розташування електрона в атомі, атомний радіус було виміряно як половину відстані між двома ядрами атомів одного хімічного елемента. Найменший радіус має атом гелію. Він дорівнює приблизно двадцяти восьми пікометрам. Нагадаємо, один пікометр у трильйон разів менший за метр. Найбільший же радіус має атом францію – приблизно двісті шістдесят пікометрів. Розраховані радіуси інших атомів ти можеш знайти в довідниках. Але для того, щоб порівнювати радіуси атомів, тобі здебільшого не знадобиться довідник. Зручніше користуватися довгою формою періодичної системи хімічних елементів. Як саме? Зараз пояснимо. Розгляньмо хімічні елементи першої групи. Кількість енергетичних рівнів відповідає номеру періоду, в якому розташований хімічний елемент. Так, гідроген у першому періоді і має один енергетичний рівень. Літій розташований у другому періоді і має два енергетичних рівні, натрій – три і так далі. Відповідно, чим більше енергетичних рівнів має атом, тим далі від ядра розташовуватиметься зовнішній електрон, а також зростатиме радіус атома. Радіуси атомів збільшуються згори донизу всередині групи. Усередині періодів діє протилежна тенденція. Хімічні елементи, розташовані в одному періоді, мають однакову кількість енергетичних рівнів. А зі збільшенням порядкового номера зростають заряд ядра і кількість електронів в атомі. Так, літій має заряд ядра, що дорівнює плюс три, у берилію заряд ядра плюс чотири, у бору плюс п'ять і так далі. Через збільшення заряду ядро сильніше притягує до себе електрони, і радіус атома зменшується. Отже, радіуси атомів зменшуються зліва направо всередині періоду. Також можна сказати, що вони зростають справа наліво всередині періоду.
Тепер, знаючи закономірності, ми легко можемо порівнювати радіуси атомів різних хімічних елементів. Визначмо, чий радіус більший. Візьмімо, наприклад, натрій і хлор. Обидва елементи розташовані у третьому періоді. Натрій розміщується ліворуч, а значить має більший радіус. Інший приклад – неон і радон. Благородні гази з однієї групи. Радон розміщений нижче, а значить має більший радіус. Добре, тепер розгляньмо складнішу ситуацію – флуор та аргентум. Вони в різних періодах та в різних групах. Але ми знаємо, що радіуси атомів зростають справа наліво та згори донизу. Якщо об'єднати ці два напрями, то виходить, що радіуси збільшуються за діагоналлю від правого верхнього до лівого нижнього кута. Отже, атом аргентуму буде більшим. Тепер твоя черга. Визнач, радіус якого атома більший – алюмінію чи талію, магнію чи хлору, сульфуру чи стронцію. Більшими є радіуси талію, магнію та стронцію. Спробуймо ще. Розташуй елементи в порядку зростання атомного радіуса. Індій, хлор, барій, арсен, неон. Неон, хлор, арсен, індій, барій. А якщо потрібно порівняти радіуси алюмінію та брому? Алюміній у таблиці ліворуч, значить його радіус більший, чи брому, тому що він розташований нижче? У таких випадках треба звернутися до довідника, щоб дізнатися значення радіусів у числах. Радіус атома алюмінію становить сто двадцять один пікометр, а брому – сто двадцять. Отже, радіус алюмінію більший. Також треба бути уважним, коли порівнюєш радіуси атомів, користуючись короткою формою періодичної системи. Порівнюючи елементи з одного періоду, орієнтуйся на порядковий номер елемента. Чим він більший, тим менший радіус атома. Наприклад, кальцій і цинк розташовані в четвертому періоді, значить кількість енергетичних рівнів в атомах цих елементів однакова. Кальцій має порядковий номер двадцять, а цинк – тридцять. Порядковий номер кальцію менший, отже радіус атома кальцію буде більшим за радіус атома цинку. А порівнюючи елементи з однієї групи, зважай на елементи, розташовані в однакових підгрупах. Чим більший порядковий номер елемента, тим більший радіус атома. Ти легко можеш зіставити радіуси атомів головних підгруп сьомої групи – йоду і хлору, і з'ясувати, що радіус йоду більший.
А от порівняти радіуси атомів йоду і мангану, що також в одній групі, але в різних підгрупах, за допомогою періодичної системи не вдасться. Запам'ятай, радіус атома – це відстань від ядра атома до його зовнішнього енергетичного рівня. У періодах радіуси атомів зменшуються зі збільшенням порядкового номера. У підгрупах у короткій формі періодичної системи та в групах у довгій формі періодичної системи радіуси атомів збільшуються зі збільшенням порядкового номера. То як ти думаєш, хто більший – атом йоду чи мангану? Пиши в коментарях.